Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». Як завжди, у цій порі програма «Огляд новин» в ефірі і на початку короткий анонс сьогоднішнього випуску.
Літо – пора пожежонебезпечна, застерігають вогнеборці та лісники.
На даний час вогнище заборонено розпалювати. Раз ви його розпалили вже вогнище, воно повинно бути обкопане.
Хай гуляє все село, бо усім нам весело, або як іменини свого населеного пункту відзначали соснівчани.
Наше село живе і буде жити ще краще.
І слов'янська хвиля в нашому місті. Переяслав уже сім років поспіль збирає прихильників тріатлону.
Переживаем, волнуемся, но очень много приятелей, друзей, товарищей, друг друга поддерживаем. И все-таки это некая встреча.
У грудні дві тисячі дванадцятого в Україні було створено Міністерство доходів та зборів. Воно є правонаступником Державної податкової служби України та Державної митної служби України, які реорганізуються. У березні дві тисячі тринадцятого Кабмін видав постанову про утворення територіальних органів Міністерства доходів та зборів. Серед них Переяслав-Хмельницької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів у Київській області, до якої, крім нашого району, входять Яготинський, Згурівський, Баришівський та Березанський. Сьогодні, дванадцятого червня, було представлено нового начальника цієї структури Андрія Неменшого. Тему продовжує Тетяна Панченко.
На представлення начальника Переяслав-Хмельницької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів у Київській області Андрія Неменшого зібралося немало людей. Це керівники органів місцевого самоврядування, очільники підприємств, організацій та установ п'яти районів Київської області – Переяслав-Хмельницького, Яготинського, Згурівського, Баришівського, Березанського. Наказ про призначення Андрія Неменшого начальником О Д П І зачитав начальник Головного управління Міндоходів у Київській області Олег Нізенко.
Я хотів би привітати Андрія Івановича з, з йому квітів. Андрій Іванович, ще раз вас вітаю. Подивіться, цей колектив чекає на вас з надією, те, що податки в об'єднаній державній податковій інспекції будуть сплачуватися добровільно. І присутні тут підприємці будуть задоволені тим сервісом обслуговування, який ви будете пропонувати.
Дякую.
Дякую.
Слід сказати, перед призначенням у Переяслав-Хмельницький Андрій Неменший працював начальником податкової інспекції в Баришівці. Йому сорок три роки, освіту має вищу. В органах податкової служби України працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Має спеціальне звання – радник податкової служби першого рангу.
Вважаю, що подальша співпраця із керівництвом районів, із керівництвом міст окремих, які входять до складу обслуговування нашої нової інспекції, Буде продовжуватися, буде налагоджуватися, буде поліпшуватися. Сьогоднішнє, ну, призначення піде тільки на користь і державі, і регіону, Київської області взагалі. Всі завдання, які будуть ставитись перед головним управлінням Міністерства податків і зборів по Київській області щодо компетенції Переяслав-Хмельницької інспекції, будуть виконуватися.
Новопризначеного начальника привітали представники районів, які входять до створеної податкової інспекції. Звичайно, пролунали поздоровлення і від переяславських підприємців.
Моя компанія, я можу запевнити, стоїть якраз на тому шляху, щоб справно сплачувати всі податки, і щоб всі ці податки платили. Від себе обіцяю, що ми це будемо робити і будемо допомагати вам робити це і в інших районах.
Я надіюся, що в нашому районі відносини між підприємцями і податківцями будуть весь час покращуватися і казна буде наростати.
Начальник головного управління Міндоходів у Київській області Олег Нізенко наголосив на тому, що реорганізація податкової служби та створення нової інституції жодним чином не вплине на обслуговування платників податків та не створить незручностей для надання адміністративних послуг. Районні відділення залишаться та продовжать надавати послуги. І, за його словами, сервіс буде ще кращим.
Продовжуємо випуск. Так, час йде, навкруги багато чого змінюється. Погодних умов відповідно до пір року це теж стосується. Усі пам'ятають сніг у березні, на зміну якому різко розпочалося літо. Наразі температура повітря стабільно плюсова, у деякі дні навіть дуже спекотно. А гаряча пора, як відомо, пожежу небезпечна. Чи добре знають про це аграрії нашого району, адже попереду жнива, під час яких, власне, й виникають неприємні ситуації з вогнем. Чи готові до збору урожаю в господарствах Переяславщини, днями з'ясовували місцеві надзвичайники. Зокрема, на підприємстві «Салан Агро» разом з ними побувала і наша кореспондентка Івана Данюк.
У полях пшениця лишень починає достигати та забарвлюватися в жовтий колір, а на підприємстві «Саланг Агро» вже ведеться активна підготовка до жнив. Першочергово робиться все необхідне, аби уникнути пожеж та зберегти майбутній урожай, наголошує генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Саланг Агро» Олександр Дорофєєв.
Подход должен быть очень ответственным, организованным. Мы так и делаем. Мы составляем мероприятия, значит, по подготовке техники к уборке урожая. Значит, заключаем договора о тех комбайнах, которые пойдут в аренду, в помощь нашим двум приобретенным новым комбайнам. Проверяем всю технику на противопожарную безопасность, готовим огнетушители, перезаряжаем, покупаем новые, если это необходимо.
Пора жнив насичений роботою та напружений період, додає головний агроном ТОВ С Г «Саланг Агро» Василь Литвишко. Саме в цей час можуть виникати різні неприємні ситуації. Для того, щоб їх уникнути, слід бути максимально підготовленим. На підприємстві, зокрема за виконанням усіх норм пожежної безпеки, слідкують завжди.
Безумовно, обов'язково повинні бути вогнегасники, повинні бути ляпалки, як ми говоримо, збивати вогонь, мітли, лопати. І, безумовно, кожне утро механізатор повинен слідкувати, щоб на техніці не було залишків соломи, пилі і так далі, тому що це в першу чергу призводить до займання. Над цим слідкуємо. Техніка не виїжджає в поле, поки механізатор не очистить її.
Своєю чергою інспектор Держтехногенбезпеки Богдан Матієнко, оглянувши техніку, підтверджує, що до роботи в полі вона готова. Принаймні засобами пожежогасіння оснащена.
Техніка забезпечена засобами пожежотушення, ну, з- огнетушителями, тобто вони перевірені, заряджені, є лопати, тоді кошма для гасіння теж пожежі, так. Значить, вплоть до того, що яка техніка буде залучатися з других районів, теж ми їздимо, е, перевіряємо, дивимося.
Найбільш займистою серед зернових культур є пшениця. Саме до її збору в «Саланг-Агро» готуються найприскіпливіше.
Особую, так сказать, озабоченность вот при уборке урожая это вызывает пшеницу, поэтому мы обязательно держим во время уборки комбайнов на поле, держим, э, значит, обязательно цистерну с водой, значит, э, трактор с плугом, пожарные гидранты, все проверено. То есть в этом плане мы готовимся с тем, чтобы все-таки урожай, если даже что-то, не дай бог, случится, спасти его.
В першу чергу пожежі виникають із-за недбалості. Це або, або хтось курить там в невідведеному місці, або техніка в неналежному стані. Це в першу чергу. Безумовно, всі перед виїздом у поле ще додатково ознайомлюються з правилами пожежної безпеки. Неодноразово їм на це наголошується, слідкується за цим.
До жнив часу залишилося небагато. При такій погоді, як нині, збирати врожай можна буде вже за тижнів три-чотири. Богдан Матієнко наголошує, що рейди будуть здійснюватися й тоді. Наразі ж, що приємно, ситуація в господарствах хороша. До жнив готуються завзято.
Потихеньку люди вже бачать, господ- господарі, що треба з пожежами боротися, бо є е, по області були тяжкі наслідки. Тобто зараз задача стається наша опять перевіряти, попередити їх, написати приписи щодо збирання врожаю, щоб це сталося, що нам? Собрати і зберегти врожай.
Усім відомо, що літо – це пора, коли виникає найбільша кількість пожеж. Люди виїжджають до водойм і до лісу на відпочинок. Та щоб не було надзвичайних ситуацій у вигляді загорання лісових масивів, працівниками Переяслав-Хмельницького держлісгоспу в період з першого квітня по перше листопада проводяться профілактичні рейди та роз'яснювальні роботи серед місцевого населення щодо попередження лісових пожеж. Тож, яких правил потрібно дотримуватися, щоб не виникало надзвичайних ситуацій з вогнем, дізнавалася наша кореспондентка Ольга Гребенщикова.
Хоч літній сезон у розпалі, але на берегах водоймищ Переяславщини все ж люду мало. Дощова погода, яка тривала протягом минулого тижня, не давала місцевим жителям повною мірою відчути справжній відпочинок. І з початку цього тижня стоїть спека, тому сезон ночівель у лісі відкрито. А для працівників лісового господарства це сигнал для інтенсивної роботи з попередження лісових пожеж. Ось на цьому горбі поблизу об'їзної дороги відкривається прекрасний краєвид для пересічного громадянина. Для досвідченого ж ока лісника тут вдале місце для того, щоб виявити і попередити лісову пожежу. Усього в нашому районі є чотири пости лісової охорони.
Перший пункт – це в Циблях, е, урочище Гать. Другий пункт, де ми зараз знаходимося, урочище Козинські Горби, оглядається. І третій пункт у Стоп'ятське лісництво, там коло Гречаників. І четвертий пункт у Березанському лісництві, там стаціонарна наша державна вежа тридцятишестиметрова. І тут там теж період пожежної небезпеки високого рівня, там знаходиться пожежний боєць, він наглядає за лісовим масивом.
Ненатренованим оком виявити початок пожежі дуже важко, а коли ж перебуваєш у лісі, то практично неможливо.
Коли підстил, підстилка горить, вона кольору такого сивого, кольору дим. І якщо чиста така погода, як в даний час, то на фоні неба практично не видно диму. Але лісівники, вони вже знають колір, знають де. І якщо вони побачать над лісом дим чуть-чуть, і вони вже навіть чітко можуть визначитися квартал, виділ, сто відсотків вони можуть визначити, в якому місці, де горить.
У пошуку відпочивальників рухаємося ближче до Дніпра, в урочище Козинські горби. Натрапляємо на дитячий наметовий табір. Одразу видно, що як діти, так і ті, хто за них відповідає, знають про правильне поводження з вогнем.
По-перше, потрібно окопувати вогнище. По-друге, потрібно вогнище проводити в тому місці, де, ну, тут досить багато такого місця, піщана, піщана місцина, тому проблем таких зайвих не виникає. Тим більш зараз було багато дощів і ніяких проблем, ну, на даний момент не виникало в нас.
Та все ж інженер з охорони захисту лісу Петро Косюхно проводить бесіду з дітьми про обережне поводження з вогнем, хоча в основних правилах вони орієнтуються.
Якщо десь там неуважно ставишся з вогнем, він може розпалитися по всьому лісу і буде дуже велика пожежа.
Треба обкопати його, щоб, ну, іскри не летіли нікуди. Костер сильно не разжигать, потому что может быть пожар. Как бы мы обкопали вокруг костра. Ну, мы стараемся сильно его не делать, только тогда, когда готовим кушать.
За кількасот метрів натрапляємо на ще одних любителів відпочинку на природі. Перед бесідою інженер показує своє посвідчення, щоб не виникало зайвих запитань, та знайомить людей не тільки з тим, як потрібно розпалювати багаття, а й зі штрафами за неправильне поводження з ним.
На даний час вогнище заборонено розпалювати. Раз ви його розпалили вже вогнище, воно повинно бути обкопане. Якщо не виконуються ці норми дотримання правил пожежної безпеки, значить, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, стаття сімдесят сім, значить, Предусмотрено штраф. Значить, на громадянина від сімнадцяти гривень і більше, на посадових осіб від ста сімдесяти і вище. Якщо від костра вже пішло пожежа і нанесені збитки лісовому господарству, то в даному випадку відкривається кримінальне провадження.
Місць для відпочинку на берегах водойм залишилося небагато, адже з кожним роком з'являється все більше височезних парканів, куди вхід простим смертним заборонений. Працівниками Переяслав-Хмельницького держлісгоспу вздовж об'їзної дороги облаштовані спеціальні місця для відпочинку, за якими вони ведуть постійний нагляд.
В даному лісництві, в даному урочищі знаходиться шість пунктів зосередження для відпочинку людей в період пожаронебезпечний період, які облаштовані такими, бачите, бесідками, спеціальне місце для розведення вогнища і місце для збору сміття.
Не смітити, не палити, бережи ліс від пожежі. Такі заклики можна прочитати на табличках, плакатах та білбордах, які розміщуються в місцях відпочинку. І якби кожен із нас не нехтував цими написами, то наші ліси страждали б від вогню набагато рідше.
І до інших тем. Учора, одинадцятого червня, завершили свою роботу пришкільні табори навчальних закладів нашого міста. Оздоровлювалися ж діти протягом кількох тижнів. Поїздки в музеї, на берег Дніпра – це ще далеко не все, чим займалася дітвора під час відпочинку. Про те, чим були насичені дні, проведені в пришкільних таборах, нам розповіли учні загальноосвітньої школи номер шість.
Ми гуляли вибивного, вожатий, вожатий, подай піонера, шире, шире, шире круг і ще всякі ігри. І ми це ж на Дніпро поїхали, потім ми в парк ходили, в музей під відкрите небо і ще музей Тараса Григоровича Шевченка. Ми побачили його картини, побачили, де він писав.
Мені більше запам'яталося, як ми ходили у, та, у музей під відкритим небом. Ми там е, е, купували ці брелки всякі, е, колечка, намиста.
Наші організатори проводили багато конкурсів, веселили нас. Вони передягалися у клоунів і було багато виступів.
Ми ходили у різні походи, музеї, кінотеатр.
Ходили на, на стадіон. Там були, ну, проводили змагання пожежників. Там вони бігали, всякі естафети передавали. Ми теж спробували.
І як? Сподобалось?
Да, прикольно.
Нас харчували там супами, борщ бував, картошка, каші. І ще нам давали полудні, коли ми йшли вже додому в два часа.
Пісня «Село млине» чути аж за його край. Минулої суботи гамірно було в Соснові. Що й не дивно, тамтешня громада разом із гостями відзначала свято свого села. Не обійшлися гуляння без пісень, танців, а також подарунків. Подробиці в репортажі.
Відзначати всією громадою свято свого села в Соснові розпочали минулого року. Як розповідає тутешній сільський голова Василь Очкур, дві тисячі дванадцятий для їхнього населеного пункту був значимим. Тому, власне, й вирішили влаштувати гуляння на честь села. Тепер же розуміє, що започаткували тоді добру традицію.
Було воно приурочене триста дев'яностій річниці заснування села Соснови. У нас є заходи такі, що ми можемо їх проводити, не тільки працювати, а можна і відпочивати. І хочу сьогодні привітати всіх з цим святом. Воно не приурочене, а просто як традиційне.
Започатковану ж традицію відзначати свої рідні іменини населеного пункту, продовжує Василь Очкур, з ініціативи виконавчого комітету сільської ради та керівника П П «Соснови» Юрія Павлушка, без фінансової допомоги якого втілити задумане в життя було б неможливо. Своєю чергою Юрій Павлушко наголошує, для такої справи коштів не шкода, адже святкування Дня села – це не просто гулянка.
По-перше, щоб згуртувати село, дуже багато людей, які з села вже виїхали і живуть за межами не тільки села, а району, і, і області, і держави. Значить, вони знають, що День села, приїжджають, спілкуються між собою. Ми випустили книжку про наше село.
Під час святкувань книгу про Соснову презентував усім присутнім один із її авторів Віталій Дикий.
Показую всім книгу, яка називається «На землі Соснівській. Історія. Крапка, люди». Ця книга буде у сільській бібліотеці, в школі, в сільраді. І хто хоче, може з нею познайомитись.
Багато хто із жителів Соснови з книгою про своє село вже ознайомився. Кажуть, що не кожен населений пункт може похвалитися власним виданням, тому їх переповнює почуття гордості.
В книзі відмічені всі знаменні події, які були на протязі існування нашого села, відзначені кращі люди. Є з перспективи те, що, як говорив Василь Панасович, який основний ініціатор написання цієї книжки, що напишуть більш розширену книжку.
З того, що відзначення Дня Соснови стає традицією, радіють і його жителі, і гості святкувань. Зазначають, що сьогодні одним із дуже важливих аспектів розвитку країни є розквіт села.
Ми всі дуже раді, що наше село Не занападає, як багато сіл на Україні, а, можна сказати, живе і буде жити ще краще.
Я то вже живу у Києві, але їздимо сюди. І мені хочеться, щоб люди, які залишилися тут, особливо молоді люди, тут проживали, будувалися, щоб держава це про це теж дбала про людей, які залишилися у селі.
Погоджується з думкою людей і голова районної ради Андрій Недяк. Він переконаний, Соснова житиме та процвітатиме ще немало літ. А посприяють цьому тутешня влада, сільськогосподарники і, звичайно ж, громада.
Як працюєте, так і відпочиваєте. А працювати ви вмієте гарно, тож спасибі вам за такі прекрасні заходи, спасибі, що ви збираєте громаду, згуртовуєте її, відпочиваєте разом.
Так, відпочивати соснівчани вміють. Тут вам і танці, і пісні, і традиційна польова кухня з шурпою та шашликами.
Приготувати стараюся і преподати дуже хорошо. Опа, щоб не згоріло.
І пригощаннями, і музичними подарунками, і святковою атмосферою в цілому дуже задоволений ось цей гурт людей. Вони випускники Соснівської загальноосвітньої школи тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Сьогодні у них зустріч однокласників, а отже, подвійне свято.
Настроение очень хорошее, э, очень такое радостное, потому что мы не виделись с некоторыми нашими учениками сорок лет, сорок.
Нам дуже приємно, що село от помолоділо, от село е, е, відремонтоване, от багато нових споруд, багато, ну, нова школа. От ми зустрічалися в новій школі, причому Соснівська школа, <clears throat> вона займає дуже хороше, е, високі місця в е, Переяслав-Хмельницькому районі.
Слід сказати, що гуляння в Соснові тривали аж до пізньої ночі. До речі, не минули святкування й без подарунків. Так керівник П П «Соснова» Юрій Павлушко презентував школі косарку, комп'ютер, а також виділив десять тисяч гривень на укріплення фундаменту. Крім того, передав технічні презенти й у сільську раду, будинок культури та виділив кошти на косметичний ремонт пошти.
Нашу програму продовжують спортивні новини. Як ми вже повідомляли раніше, минулої суботи, восьмого червня, у Переяславі проводилися міжнародні змагання з тріатлону «Слов'янська хвиля дві тисячі тринадцять». У них узяли участь близько двохсот спортсменів і не тільки з України. Тріатлоністи змагалися як в індивідуальному заліку, так і в командній естафеті. Як пройшла цьогорічна «Слов'янська хвиля» та хто став її переможцем, розповідь далі. Тріатлон – олімпійський вид спорту, який об'єднує в собі три складники – плавання, їзду на велосипеді та біг. Наразі він динамічно розвивається і поширюється в усьому світі. Що ж до нашого міста, то Переяслав уже сім років поспіль збирає прихильників цього виду спорту. І з кожним роком «Слов'янська хвиля» набуває все більшої популярності, зазначає технічний директор змагань Ірина Татькова.
В цьому році у нас е, максимальна кількість, рекордна кількість спортсменів.
Дуже велика кількість спортсменів приїхала з Росії. Е, Десь близько п'ятдесят відсотків спортсменів – це росіяни. Дуже багато приїхало з Москви, дуже багато приїхало з Білгорода.
Відкриття міжнародного чемпіонату з тріатлону за традицією розпочинається на березі Канівського водосховища. Перед початком старту учасників хвилі вітає міський голова Олександр Шкіра.
Саме присутність вас тут, на, на території нашого міста, вже подія, тому що ви мужні, загартовані, сильні люди і ви являєтесь прикладом для громади Переяслава і для всієї України. Тому що спорт – це завжди здоров'я, це характер, це витримка і наполегливість досягнення своєї мети.
І ось відповідальний момент, і учасники стартують.
Старт. Панове друзі, і ця бурхлива, бурхлива течія. І, друзі, хто прийшов на берег споглядати, будь ласка, все до вашої уваги, перипетії боротьби. І ми по ходу будемо намагатися максимально оперативно інформувати вас.
Тріатлоністи мали пропливти майже два кілометри. Далі на спортсменів чекала велогонка, тож, не гаючи часу, вони переодягалися, як то кажуть, на ходу і одразу пересідали на двоколісні.
А це Нєстєров, у нього е, особистий стартовий номер з написом «Нєстєров».
Проїхати велосипедом учасникам змагань потрібно було дев'яносто кілометрів. Велотрасу було прокладено через центр міста та за ним – усього чотири кола, а потім пробігти чималий відрізок дистанцію у двадцять один кілометр. І хоч випробування були не з легких, проте киянин Юрій Климов своїм результатом задоволений.
Я представляю United Sports четыре, то есть это, по сути, самая слабая команда, просто так получилось, что в последний момент мы поменяли велосипедиста, у нас должен был другой ехать парень, он приболел, и поехал я. Ну, а велосипед у меня получается неплохо, вот, и как бы все остальные команды я обогнал, наши, ну вот, вся надежда на бегуна.
До старту готується ще одна спортсменка – одеситка Вікторія Бондаренко. Вона вже другий рік поспіль приїздить до Переяслава, щоб і в змаганнях узяти участь, і з друзями зустрітися.
Переживаем, волнуемся, но очень много приятелей, друзей, товарищей, друг друга поддерживаем. И все-таки это некая встреча, и это надо пропагандировать в Украине в целом. Все-таки приезжает много людей з-за границы, поэтому то- только приносит радость.
Загалом же змагання тривали близько восьми годин. У підсумку естафету найкраще подолала команда «Спортлайф». За результатами ж загального заліку серед жінок найкращою стала росіянка Галина Лазарєва. А от серед чоловіків перемогу здобув теж росіянин, житель міста Саратова Ілля Мажухін.
Ну, было тяжело, потому что погода такая душная, во-первых, и это влажность. Тяжело бежится, потому что ты потеешь, можно получить типа теплового удара. Поэтому очень тяжело. Но я первый раз выступал на такой дистанции, и это моя первая победа.
Слов'янська хвиля дві тисячі тринадцять закінчилася. У черговий раз триатлоністи зберуться у Переяславі вже влітку наступного року. Це і все, про що ми хотіли сьогодні вам розповісти. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі. На все добре.